Ну, відповідна позиція управління у справах сім'ї та молоді на сьогоднішній день в місті Хмельницькому зареєстровано 55 молодіжних та дитячих громадських організацій. Реально дієздатних 10, з якими і ми співпрацюємо, і безпосередньо підтримуємо. Моя позиція, що максимально дієздатні громадські організації ті, які мають ідеологію. Перше місце хочу відмітити, це в майбутнє через культуру. Вони традиційно і працюють, і мають свої приміщення, і мають свої студії, проводять калейдоскоп мистецтв. Подільський полк характерного козацтва. Їхній керівник, лідер Андрій Попик. Проводять традиційно своє патріотичне виховання заходи, таборування. Також таборування проводить молодіжна громадська організація «Пересвіт». Вони більше відповідають за здоровий спосіб життя і також проводять таборування. Є великий пласт і напрямок КВНівський рух. Безпосередньо у нас є молодіжна громадська організація «Степашка», які проводять КВН орієнтовно в рік взагалі за 12 місяців проводиться 10 ігор. Це і шкільний КВН, і студентський КВН. Так хочу відзначити, є такий великий колектив, який зареєстрований як молодіжна громадська організація, це «Спалах». Там біля 300 чоловік танцюють, масовка є, вони самі забезпечені і якби представляють інтереси і свого колективу, інтереси громади. Це нормально, позитивно. Є молодіжні крила політичних партій, умовно, які там світяться від виборів до виборів. Є умовно політизовані, є молодь, закон, справедливість, пан Бідасюк. Є ФРІ, Фундація регіональних ініціатив, це пан Рохов. Є дівчата Family Fest, які заявляють свою позицію, вони доволі радикальні, але вони на сьогоднішній день є і інколи там будоражать нашу свідомість. Це і оригінально, і свідоме з їхньої точки зору. Є більш професійні, це молодіжна біржа праці, які займаються вузькою спеціалізацією працевлаштування молоді в місті Хмельницькому. В кожному вузі є студентське самоврядування, де можна реалізовуватися, є профспілкові комітети. І плюс зареєстровані, ну, згідно закону України про об'єднання громадян і про молодіжні та дитячі громадські організації, організації, які спрямовані на певний інтерес. Ну, воно так буває. Бувають і спортивні, бувають от специфічні, бувають політичні, а є безпосередньо, ну, культурологічні, є молодіжні. Є право вибору. Там є Хмельницька екологічна ліга, вона переважно проводить екологічні природоохоронні заходи. З однієї сторони, це вузька спеціалізація, з іншої сторони, проводиться великий такий фестиваль екологічної творчості «Свіжий вітер». Є СУМ, спілка української молоді, там патріотичне виховання. Є навпаки такі нонсенси, там громадська організація, яка не існує, називається «Простір», але вони вже четвертий рік проводили фестиваль «Простір», фотовиставку «Вільне плавання». Вони діяльність свою проводять, але вони не дійшли до системи реєстрації. Про Діти кризи ми чули, був на деяких заходах, але ми не підтримуємо, тому що, ну, на мою думку, доволі радикальна громадська організація, вони більше там кричать, там задоволення своїх потреб. Це можлива самореалізація, це може бути театр, це може бути певне політичне замовлення, не більше, не менше. Вибір то є. Якщо ви бачите, що громадська організація активна, вона спрямована на ті ж самі ідеї, що у вас є, ви можете приєднувати. Сьогоднішній день, якщо раніше була одна громадська організація «Комсомол», то зараз є право вибору. На сьогоднішній день є сайт mol.kmi.ua, так, молодіжний портал. Там ми просили максимально зареєструватися молодіжні громадські організації, і ті дієздатні, з ними є зв'язок.